Все ми переробили, осталися пусті мішки, все порізали.
Ще тиждень тому в цих мішках була тканина для маскувальних сіток, говорить Марія Лихоманова. Нині волонтерки вплітають останні стрічки.
Один колір темний, а нам треба зелене або таке ось камуфляжне.
Попри травмовану руку, Лідія Кадуха продовжує працювати в комітеті. Каже, і далі б не припиняла роботу, та матеріалу немає. Пустує і кабінет, де нарізали стрічки, додає пані Світлана.
Зараз нема що різати. Зеленого нема. У нас тут біле є, чорне є. Ну це м, таке, що не дуже підходить зараз на сітку. А от такого іменно, отакого, отакого кольору от, немає.
Голова Дніпровського комітету Любов Здоровенко розповідає, люди стали менше приносити одягу, з якого можна робити матеріал, потрібний для захисту бійців.
Я зверталася вже і через Фейсбук, і по знайомим, і скрізь всі поширюють, всі діляться, а ніхто нам не може допомогти. І така ситуація, що з понеділка ми зможемо, вже можемо і не в'язати сітки.
Аби цього не сталося, каже Любов Здоровенко, потрібно, щоб усі містяни об'єднали свої сили. Допомогти військовим може кожен, додає жінка.
У кого є можливість, може хто просто не знає, куди дівати ці відходи, може в кого є старий одяг камуфляжний, чистий, може є зелені кольори, коричневі. Ми дуже звертаємося до всіх мешканців міста і не тільки міста, хто може допомогти матеріалом, щоб нам до нас зверталися.
За восьмий рік війни сітки Дніпровського комітету змогли захистити не одного бійця та техніку на сході, додає і волонтер Олексій Святенко. Він відвозить гуманітарну допомогу до зони бойових дій.
Мішки і сітки – це найголовніше, в принципі, на сьогоднішній день безпосередньо. Ну і влітку це ще вода, яку теж, в принципі, зараз дуже багато відправляємо на передову. Сіток, ну, скажу за себе, в мене, ну, наперед десь, ну, сорок мінімум вже розписано сіток, які необхідно, щоб зробили. А якщо з початку війни були десятки, сотні таких пунктів, то, на жаль, на сьогодні залишилось дуже мало таких, як Дніпровський комітет, там іще є паучки у нас в Черкасах.
Воно у вас, може, валяється, нікому не нужне, а нам воно дуже потрібне.
Спасибі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.